Закрывай. Заряджай. Вперед. Руку, руку. Огонь. Хорошо. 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 Після проходження курсу базової військової підготовки хлопці проходять курс бойового злагодження в 71-й окремій єгерській бригаді. І сьогодні в програмі це медицина, зборка, розборка кулемета, а також відпрацювання з вогневих позицій. І, звичайно ж, полоса перешкод. І, бачите, набоїв не шкодують все як має бути. Правіше! Наступний на Давай, Давай, давай! Туда. І так, американський кулемет М240, копія бельгійського кулемета FN MAG, Fabrik National. Універсальний кулемет у них він використовується як на техніці, так і в пішому варіанті. У нас він в основному використовується в пішому варіанті. Підійдіть сюди, будь ласка, дивіться? Оці елементи, які з'єднують набої, називаються краби. От, При заряджанні обов'язково крабами догори. Отаким От, чином: поставили, закрили кришку. Зарядили і починаємо працювати. Як працює кулеметник взагалі? Дивіться, е, От на м 240 в ніякому разі сюди пальці ми не ставимо. Тут не беремося, бо тут у нас рухається поршень. Якщо ви вставите пальця, то вам його просто-напросто Е, Як працює кулеметник? Сошки у нас занурені в землю, пхнемо кулемет вперед. Постійно, я навалююсь на нього, бачите, плечем? І. Лівою рукою, ну, тобто не робочою, яка там, наприклад, хто лівша, то правою, тиснемо кулемет донизу. Зрозуміли? Покімон. Почти так само, але заряджання в нього відбувається з правої сторони. Стоп, бачиш? Знову помилка. Не до кінця дотримаєш. До кінця треба тримати в передньому положенні. Раз. Ага. Ставив і прокрутив, ти ж не прокрутив. Прокручуєш, прокручуєш і вперед подаєш. Да, і вперед тепер. Є, от в такому положенні. Рухай ним, ліво-право, десь не потопав. Все, закрив. Спуск є. Є взагалі враження, як настрій після заняття. Так, ми тут другий день, чудовий, колектив все приймають, немає. Армійської уставщини, яка ну, недоречна угу. наразі. Е, важливо, я побачив, що ви сьогодні задавали питання, от. і ну, важливий момент, що ви там, не соромилися, а там, от вас щось хвилювало, ви там задавали питання. Це моє життя. Угу. Тобто, якщо я не буду щось розуміти, це буде затримка, і ворог буде більш швидкий за мене. І є азарт навалити трошки. Звичайно, як без цього. Хорошо, але це занадто черга, швидко перегрієш ствол. Можете два слова нам проспівати, що ви зараз робите? — Ми зараз скидаємо аптечку. померчу. — А наскільки часто такі от заняття саме обідуваються 71. Ми тільки ти заберете, приїхали. Взагалі кожного дня. А, і сьогодні тільки проведений. Розерняти? Так, так. Я вам кажу. Наша друга задачка це щоб під час відкривання аптечки і під час роботи з відкритою аптечкою матеріали з неї не вивалювали. Зараз триває курс адаптації, тобто військовослужбовців, які вже пройшли базовий курс, і вони готуються до того, щоб були залучені власне ведення бойових дій. Я звернув увагу, що хлопці досить добре підготовлені. Ну, дивіться, мені також сподобався результат виконання цього завдання, але я це пов'язую з тим, що ми вчора дві години власне проговорювали і спрощували, розжовували до самих самих найпростіших деталей і асоціацій. Це було саме те пояснення, яке зрозуміє навіть дитина першого класу. Зараз з паном Кіпарісом рухаємося на психологічну смугу перешкод, яку проходять і Ми хочемо побачити, що вони не просто пробігли. Ці перешкоди або як, аби тільки швидше. Прохідка максимально тактична. Злагодження, робота в двійках, трійках загалом у групі. Відповідно, ми намагаємося втручатися в цей процес мінімально, тільки якщо є якісь грубі порушення та помилки. Намагаємось здавати в своєму особовому складу максимум автономії та самостійності. І так само у деяких людей, навіть сказав у багатьох, є такий страх, який називається страх невпевненості у самому собі. А що як я когось підведу, а що як в мене не вийде? Для цього, відповідно, навчання проводиться. Практика створює у людини впевненість у своїх силах. Що треба було, що треба? Ну що, проти газі біжав, була команда гази. Ага. А до цього? А до чого? Ми по маршруту до заміченої точки. Знаєш, що вас зараз чекає? А, а. Ніхто Ні? нічого не казав. Час і побачив. Подобається твій настрій. Ти не задоволе спостерігати. Все, дякую. Давай. Людиний позивний енергетик. Просто, просто щоб шукає, розуміло. Важко. <зважко> Ну, это мой первый такой, так скажем так, uh -huh. серьезный. Теперь я просто понимаю, буду делать выводы и буду, если увеличивается объем под броника, я буду его пропускать, прежде чем начинать какие-то... То есть перед каждым заданием нужно все подгонять персонально под конкретный момент. Это должно быть отрегулировано заранее, не ленитесь, ребята. Пане інструктори, що скажете, як там бранці впорались? Та нормально, пройшлися, посадку стурманули, відпрацювали, злагодились, по полю перейшли швидко, ефективно. На команду реагуємо. Діло буде. Так, панове, зараз ви будете проходити психологічну смугу перешкод. Так, ви єгері-десантники, еліта. І, відповідно, скільки ми єгері, як ви бачите, смуга перешкод у нас в лісі. Одразу питання, як ви гадаєте, яка специфіка переміщення по лісистій місцевості? В чому може бути проблема? Орієнті, щоб не потеряти. По-перше, в лісі важко орієнтуватися, бо воно все однакове, що намальоване на цьому дереві? Стрілочки Це ваші орієнтири на всьому маршруті вашого просування намальовані отакі стрілочки. Я вам не буду казати, як дітям тут хлопчики наліво, тут направо, ви дивитесь самі, куди вам іти. Я хочу бачити максимально тактичну прохідку. Це має бути не група туристів. У нас тут основний акцент на злагодженні. Тобто ви працюєте групою. Голову, голову нижче! По Пока рядону, повнотрянки! По коридору, повнотрянки! По... По по давай, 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 проживай! Не ввідів! Та не буває, розвідка все бачить і чує! Опускай голову нижче, бо ти будеш той бройник наверху, дюплять! Що нема, всі сидять, чекають ворога. дрон? Рената. Триста. Надаємо допомогу 300! Увага, повторюємо за мною. Я є гердесантный! Я, я гердесант! Я особливий! І я особливий! Я безжальний в бою! Я, я безжальний бою! в бою! І відданий своїм побратимам! І відданий, і відданий, відданий своїм побратимам! Я сила, ще не знає знайоми! Я сила, що не знає знаєме! Ну так вроде бы ничего, просто рюкзак слишком тяжелый, много бы касается боюсь. Хака все такое. Ну и деревья все скользкие, гущий лес, вот это вот. Треба уважно під ноги дивитися, куди наступаєш, саме головне. Що ви є десантники ви змогли подолати величну смугу перешкод. Скажу чесно, дивлюсь в кращу сторону. Приблизно за 35 хвилин ви її пройшли. Результат на оцінку добру. Як ви гадаєте, в чому у вас були певні помилки, проблеми, інші моменти. Та як, як ні, як виходили на річ і по чого, і діляється да. Ізначально... о, Чому? Комунікація. Реально могла перша двійка вийти, роздивитись, передати інформацію. Не було такого, правда? О, Комунікація. Ще раз дякую. Зараз ви вирушаєте до своїх місць розташувань.